11 травня. Чернівці, Буковина. Вже так подивишся, сонечко. От. А на вулиці плюс 9, плюс 10. Обробку саду провести не можу. Рання травнева черешня вже в такому стані. От. А від мухи і не обробив. Ну, мабуть, і муха ще не літає. От. Але є і така вже черешня. 11 травня. Було би тепло, мабуть, вже би куштували плоди. Поодинокі вже є. Ось такі, бачите? Це навіть знизу. Ось такий стан черешні. 11 травня, Чернівці, Буковина.